Камера спостереження зафіксувала, як обвалились дерев'яні сходи. На момент обвалу у квартирах були люди. Загалом у будинку є вісім квартир і там мешкає вісім людей.
На момент обвалу, то, що нам відомо, мешканці знаходилися всі в квартирах. Та жертви немає.
Прибувши до місця події, виявилося, що стався обвал трьох сходових маршів між мансардою та другим поверхом. На момент обвалу залишились заблокованими шестеро мешканців, це двоє мешканців на другому поверсі і четверо мешканців на третьому поверсі. Працювало близько двадцяти трьох чоловік особового складу. Зараз всі уламки, всі конструкції, які становили загрозу і обвисали по сходовій клітині, все демонтовано.
Працівники кафе, яке розташоване на першому поверсі та в сусідньому будинку, кажуть.
Лише трішки пилюки в закладі і все, яку через витяжку натягнуло. Ось, більш нічого.
Тріщин немає.
Ні, нема нічого такого.
Не було такого сильного, був просто мінімальний. Типу сильного взагалі нічого такого не чули.
Загрози руйнування будинку немає. Зараз там є вода та світло. Газ тимчасово перекрили. Мешканці від евакуації відмовилися. Жителі третього поверху залишилися у своїх помешканнях, але наразі вийти з квартири не можуть. У будинку встановлять тимчасові сходи.
Буде встановлюватися рештування для того, щоб забезпечити тимчасовий вхід до помешкань третього поверху, бо мешканці другого поверху, в принципі, сходові марші не є зруйновані. Поки що ці роботи проводяться за рахунок управляючої компанії. Пізніше, коли ми будемо мати якісь орієнтовні кошториси, ми будемо приймати рішення, куди нам звертатися, з яких джерел воно буде фінансуватися.
Будинок обстежили і назвали ймовірну причину обвалу сходів.
Ймовірна причина обвалу – це те, що втратилась несуча здатність самої балки перекриття. То, що ми сьогодні бачили, сама балка якби, ну, досить міцна, але в місцях, де вона входила в дерев... в мури, то там вона досить така деревина вже була е, трухлява.
В районній адміністрації повідомили, раніше мешканці не звертались із проханням відремонтувати чи замінити сходи. Ольга Дейнека, Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львів.